Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. На регіональне відділення Фонду держмайна у Вінницькій та Хмельницькій областях покладена функція з організації приватизації та оренди об'єктів державної форми власності. До переліку на приватизацію лише за минулий рік було визначено понад сто лотів. Так, в результаті проведених торгів до державного бюджету було спрямовано, спрямовано майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Частина коштів надійшла і від оренди державного майна. Тож, які знакові об'єкти державної форми власності в минулому році знайшли нового власника та такі, що нині використовуються на правах оренди, які інформаційні майданчики задіяні для проведення повної інформації, для доведення повної інформації про об'єкти, що виставляються на аукціон, які результати малої приватизації, зокрема об'єктів спиртової галузі, отримані минулоріч та чи буде вона продовжена в поточному році? Про це ми і будемо говорити з начальником регіонального відділення Фонду держмайна України у Вінницькій та Хмельницькій областях Андрієм Маркевичем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Добрий день.
Все ж таки, наскільки успішним в плані приватизації та оренди об'єктів нерухомості був минулий рік, адже сто п'ятдесят мільйонів, що надійшли до бюджету, це той максимальний результат, якого вдалося досягти, чи все ж таки можна було б розраховувати на більше?
Ми завжди відкриті до опрацювання нового переліку об'єктів, які є. По тих, як ви слушно зауважили на початку нашої розмови, понад сто об'єктів було включено до переліку на приватизацію. Я трошки поясню, що це таке. Це той перелік, який є живим, він весь час поповнюється і протягом року в нього додаються об'єкти, ті, які ми вже приватизували, з нього забираються. Тому деякі об'єкти, які з'явилися в цьому списку в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, це будуть ті об'єкти, які ми будемо виставляти на продаж в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, і кошти від них надійдуть вже в поточному році. По успішності можу сказати, що у нас продовжує користуватися ті об'єкти попитом. Середня кількість учасників три цілих одна десята учасника на один успішний аукціон, який ми провели. Є питання по деяких лотах, зокрема спиртової галузі, де велика кредиторська заборгованість у е, державних підприємств, яка формувалася роками. Це питання планується вирішувати в поточному році, будуть розроблені зміни до законодавства. Відповідні, я розкажу згодом.
Вінниччина все ж таки не промисловий регіон, яке все ж таки місце в частині приватизації та оренди держмайна посідає наша область за підсумками минулого року у масштабах країни?
П'яте місце до, певно, до четвертого кварталу, поки не пішли в продаж об'єкти з столиці, а також великі підприємства з великою вартістю активів, де як наших колег ми входили в трійку, а так, в п'ятому місці.
Пане Андрію, а ви можете <clears throat> назвати знакові, можливо, об'єкти на території двох областей, що виставлялись на торги і були успішно приватизовані з максимальним фінансовим результатом?
Так, по Вінниці, я б сказав, єдиний майновий комплекс на Келецькій шістдесят три державного підприємства. Зараз назву. Ой, вилетіла з голови. Науково-дослідний проектний інститут землеустрою, перепрошую.
Так.
Це найбільший лот п'ятдесят чотири з шість десятих мільйона гривень, який коштував у Хмельницькій області найдорожчим лотом минулого року Хмельницьке ортопедичне підприємство, яке понад тридцять п'ять мільйонів гривень принесло до бюджету приватизації.
А от е, мене цікавить питання, бажаючих приватизувати майно їх більше, ніж тих, хто обмежується лише орендою таких об'єктів, чи все залежить від самого об'єкту, що виставляється на торги?
Це трошки різні паралельні процеси. Ми розуміємо, приватизація об'єкт, який стає приватною власністю, ти господарюєш на своєму власному об'єкті оренди. Це все-таки правила, які розписані між трьома сторонами. Орендодавець, балансотримач і орендар повинні виконувати ті умови, які прописані в договорі. Що стосується оренди, вона у нас також досить непогано рухається. Об'єкти оренди, які ми орендуємо, мають трошки меншу чисельність учасників в аукціоні орендному, чим об'єкти приватизації. Я пов'язую це з тим, що мати собі у власності трошки краще, чим бути в оренді.
А скажіть, а от якщо, наприклад, об'єкт не знайшов нового, нового власника, тобто не був приватизований під час аукціону, він у подальшому може використовуватись на правах оренди чи ні?
Так, у нас є такі заяви від бізнесу щодо оренди об'єктів, які включені в перелік на приватизацію. У нас одна тільки умова, так, окей, ми йдемо на це діло, але ми прописуємо в договорах оренди, що вони діють до моменту приватизації. І навіть ті самі юридичні чи фізичні особи, які перебувають в оренді, вони не позбавлені права брати участь у приватизаційних аукціонах.
Минулоріч успішно було проведено дев'яносто три аукціони з приватизації держмайна. А скільки таких торгів, можливо, не відбулось? Яка доля майна, що не знайшло нового власника, та чи передбачено, можливо, зниження стартової ціни такого об'єкту під час проведення наступних торгів? Ось така практика має місце?
Так, я хочу трошки уточнити. дев'яносто три – це наша загальна кількість аукціонів, які ми е, провели. На е, цих аукціонах, якщо немає попиту, діюче законодавство дозволяє е, виставляти наступний аукціон із зниженням стартової ціни на п'ятдесят відсотків. І деякі об'єкти у нас продавалися якраз на цих аукціонах зі зниженням ціни. Тому за минулий рік, якщо взяти по двох областях, яка відноситься до нашої е, зони відповідальності, ми провели дев'яносто три аукціони, а уклали тридцять дев'ять договорів купівлі-продажу з урахуванням перехідних, які були в грудні там попереднього року. Тобто не, не всі аукціони з першого разу забезпечили знаходження нового власника, деякі там з другого разу чи з третього.
Пане Андрію, а от наскільки успішною, на вашу думку, пройшла мала приватизація, зокрема об'єктів спиртової галузі області за минулий рік?
Приватизація об'єктів спиртової галузі у нас розпочалася з двадцятого року. На сьогоднішній момент у нас лишилося ще не проданих два об'єкти спиртової галузі, а дев'ять вже знайшли свого нового власника. Тому апріорі вважаю, що вона йде і майже вже завершилася досить успішно. Два об'єкти, яких ми ще продовжуємо виставляти, це Бджільнянський спиртовий завод, єдиний майновий комплекс, саме там питання по великій кредиторській заборгованості, саме там ми очікуємо внесення змін до нормативних документів, які дозволять йти на треті аукціони з певними умовами і продавати з зниженням ціни більше ніж на п'ятдесят відсотків. Зараз вони знаходяться в стадії розробки. І ще один об'єкт – це е, окреме місце провадження Мартинівський спиртовий завод в Жмеринському районі. Він буде продаватися у складі е, концерну «Укрспирт», а не як окреме майно. І ці два об'єкти є завершальними е, по Вінницькій області. А, ну, ще є Чечельницький спиртовий завод, де ми зараз е, уточнюємо бухгалтерську документацію підприємства за двадцять четвертий рік, і ми будемо пропонувати повторно до продажу у цьому році. Це всі.
Тобто теоретично об'єкти спиртової галузі в поточному році будуть на приватизацію будуть виставлені і процес буде завершено фактично.
Так ми розраховуємо, так.
І питання, яке стосується інформаційних майданчиків, які ви використовуєте для того, аби об'єкти, що виставляються на приватизацію, для учасників аукціону були зрозумілі і для них була повна інформація.
Ну, насамперед, і найголовніше наші профільні сайти, які один за приватизацію інформацію має всю зібрану, відповідає, другий за оренду. Це Privatization точка gov точка ua і Orenda точка gov точка ua. Нормативна база, останні зміни, директиви на сайті Фонду державного майна. А торги наші як відбувалися, так і відбуваються як по орендним аукціонам, так і приватизаційних аукціонах на сайті Прозоро продажі. Тому всіх охочих прошу не соромитися, заходити туди, брати об'єкти, які ще готуються і прямо сьогодні немає оголошених торгів, собі на відстеження, там є відповідні механізми на сайті з інформуванням на електронну пошту, і готуватися до майбутніх аукціонів.
Попередньо ви говорили, що все ж таки багато зацікавленості в проведенні аукціонів, майже три і більше учасники. Це переважно фізичні чи юридичні особи, як правило. Вони хочуть, вони зацікавлені в тих об'єктах.
І фізичні, і юридичні, немає великого переважання в тому, що хтось заходить, хтось не заходить до участі в цих аукціонах. Ну, можливо, багато людей не знають, хочу ще повідомити, держава особі продавця регіонального відділення видає податкові накладні на П Д В, той, хто купив, має право скористатись податковим кредитом на відповідну суму, яка там завершиться в результаті торгів. Тому багато учасників у нас юридичних осіб, платників П Д В, так само і фізичних.
І, можливо, питання, яке стосується ваших планів, можливо, на перший квартал поточного року. Що ви плануєте, адже попередньо ви сказали, що приватизація об'єктів спиртової галузі буде тривати в поточному році і, можливо, частина таких об'єктів буде виставлятись на аукціон в першому кварталі.
Так, ми розраховуємо отримати від посадових осіб підприємств оновлену інформацію за підсумками двадцять четвертого року бухгалтерську для формування ціни і переліку лотів. Із тих підприємств, які у нас не звучали в ефірі, у нас з'явиться єдиний майновий комплекс державного підприємства Корделівське. Це підприємство, яке колись відносилось до сфери управління Національної аграрної академії наук, Інститут картоплярства в селі Корделівка, передано в управління Фонду державного майна України, і він включений наприкінці двадцять четвертого року в перелік об'єктів, які будуть приватизацією. Підприємство зараз займається виготовленням технічної документації. Слідкуйте за нашими анонсами, це буде цікавий лот. Також ми будемо продовжувати ті, шукати покупців для тих об'єктів спиртової галузі, які ми вже проговорили нещодавно. І е, до нас надійшла пропозиція від Держпродспоживслужби України. Е, більше сорока об'єктів по багатьох населених пунктах Вінницької області, які відносяться до е, сфери управління Держпродспоживслужби. Площі їхні там від двадцяти квадратних метрів до двохсот, це комплекс будівлі споруд або окремі будівлі, які у зв'язку з реорганізацією цієї служби будуть пропонуватися на приватизацію. Тому це буде велика кількість невеликих об'єктів, але для бізнесменів це непогане може бути придбання.
А загалом нормативна база щодо умов проведення приватизації, вона залишається незмінною чи є, є певні доповнення?
Ми очікуємо зміни, оці, що я вам казав, про аукціони, які йдуть з зниженням більше ніж п'ятдесят відсотків, унормують цю норму, ми будемо мати можливість виставляти ті об'єкти із знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків для того, щоб вирішити питання, таки придбати комусь і стати ефективним власником.
Що ж, я дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю начальника регіонального відділення Фонду держмайна України у Вінницькій та Хмельницьких областях Андрія Маркевича. Йшлося про результати малої приватизації та оренди держмайна е, за минулий рік. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.